Вознесіння Господнє. Дата святкування Вознесіння Господнього прив'язана до Великодня. Його віряни святкують на 40-й день після Воскресіння Ісуса Христа. Оскільки зміна календаря жодним чином не вплинула на Великдень, то і Вознесіння Господнє ми будемо святкувати по-старому. У 2024 році християни східного обряду в Україні святкували Великдень 5 травня, а західного 31 березня. Тому, відповідно, Вознесіння Господнє ми будемо святкувати 13 червня чи 9 травня католики. Вознесіння Господнє входить до переліку 12 свят, а тому вже напередодні під час святкового богослужіння починаються урочисті співи та всенічне бдіння. Віряни обов'язково відвідують храми або приділяють час молитві вдома. Свято завжди припадає на четвер, тому не кожен може цього дня піти до церкви. Цю дату немає посту, тож можна вживати будь-яку їжу. Серед слов'ян ця дата була відома як перехід весни в літо. В цей період починається спека. В давнину наші предки традиційно водили хороводи, славили Бога, в кінці дня влаштовували святкові столи та гуляння. Згідно із Біблією, після свого Воскресіння Ісус Христос ще 40 днів перебував на землі серед апостолів, розповідаючи їм про Царство Боже. Після цього Він зібрав своїх учнів біля Єрусалима на горі Елеон, Оливна гора, благословив їх і вознісся на небо. Пізніше до апостолів явилися два янголи, які повідомили радісну звістку, що в майбутньому Христос ще повернеться. Він прийде на землю, щоб судити живих і мертвих. День, коли це сталося, перетворився на Вознесіння Господнє, свято, яке глибоко шанують віряни в усьому світі. Місце, з якого Христос вознісся на небо, нечітко визначено у Євангелії. З книги «Діянь апостольських» можемо зробити висновок, що це була Оливна гора, яка знаходиться на відстані суботнього шляху від Єрусалима. На цьому місці святою Оленою була встановлена базиліка, але 614 року її зруйнували перси.
У VIII столітті споруду відновили, але простояла вона недовго. Нову відбудову здійснили хрестоносці, але цього разу храм зруйнували мусульмани, залишивши лише восьмикутний фундамент навколо каменя, на якому, за переказом, залишився відбиток ноги Спасителя. Зараз там невеличка каплиця. На самій верхівці Оливної гори, звідки відбулося Вознесіння Спасителя, зараз розташовується християнський госпіталь Августи Вікторії. Лікуються там переважно знедолені палестинці. Сьогодні паломники з усіх куточків світу відправляються до Єрусалиму, щоб піднятися на гору Елеон, Оливна гора. Там, в монастирі, можна побачити відбиток ноги Ісуса, який він залишив, коли возносився на небо. Цього дня в храмах проводять святкові богослужіння, під час яких віряни моляться за спасіння душі. Вознесіння доповнює і завершує Воскресіння. Якщо Воскресіння є перемогою над смертю, то Вознесіння є піднесенням людської природи на небо. Одягнутий людською плоттю, Христос сів праворуч Бога Отця, щоби кожен з нас міг взяти участь у славі Божества. Що можна робити у свято Вознесіння? У домівках до свята печуть спеціальне обрядове печиво – вознесенські драбинки, як символ Вознесіння Ісуса Христа на небеса. Частування роздають усім близьким і вважається, що перекладин на печиві має бути 7 по кількості небес. Існує повір'я, що в це свято Ісус повертається на землю у вигляді мандрівника, тому щасливою прикметою на Вознесіння вважається подати милостиню, зробити пожертву або допомогти незнайомцю на вулиці. Також до цього свята, як і на Трійцю, українці прикрашають оселі зеленню та свіжими травами. Що ж не можна робити на Вознесіння Господнє? Заборони. Виходити заміж і вінчатися, думати про погане і бажати зла іншим людям, лихословити, скандалити, ображатися, фізично тяжко працювати, ображати людей або тварин, обманювати і брехати.
Також православна церква вважає, що на Вознесіння Господнє особливо не можна смітити та плювати на землю, адже вона стає священною, як останнє, до чого доторкнувся Ісус перед тим, як вирушити на небо. Народні прикмети на Вознесіння Господнє. За погодою в це свято пророкують, яким буде літо цього року. Ось які прикмети є і відомі в народі. За 40 днів до Вознесіння припиняються заморозки. Гроза або град на Вознесіння віщують поганий урожай. Гарна погода на Вознесіння протримається до Михайлового дня, 8 листопада. Ранкова вознесенська роса цілюща. Якщо пішов дощ, то на Іллю пророка 20 липня буде гроза. Вважається, що після Вознесіння заморозки повністю припиняються і вже можна купатися у водоймах.